За різними оцінками, до тисячі людей, кажуть, там є, всі вони живуть у підвалах. Як взагалі відбуваються в місті стрілецькі бої? Чи бачите ви там людей? От що із місцевими?
Так, там є, на жаль, мешканці, хоча обласна військова адміністрація і всі поліція, всі органи державної влади, включно з Збройними силами України, закликали покинути, допоки були ще більш безпечніші можливості. Максимально всі сприяли цьому, були спеціальні конвої, там чекали, в Покровську чекали поїзди, які відвозили. Ну, тобто все було продумано, діяла поліція, діяли рятувальники, медики. Проте люди в силу якихось інерційних таких своїх поглядів, небажання полишати власні будівлі, не залишалися, тому зараз стали заручниками цих подій. Ну, зрозуміло, що український воїн, він в будь-якому разі відрізняється від окупанта тим, що в нього є емпатія, співчуття, намагання допомогти. Тому там, де можуть, українські воїни максимально і в плані безпеки там підказують, допомагають і діляться продуктами. І, безперечно, у нас є зараз в наших в всіх підрозділах є структури цивільно-військового співробітництва, які введені за натівським зразком, і вони на постійному зв'язку з обласними всіми владою, з рятувальниками, поліцією, медиками.
Так.
І там, де можуть, коригують, допомагають і максимально включаються в роботу, коли це потрібно.
А щодо допомоги самим військовим, ми знаємо, що їм дуже складно, як із медициною, як і з тим, чи перешкоджають і наскільки часто перешкоджають росіяни взагалі, тому що треба доставляти військовим все, що їм необхідно, наскільки перешкоджають російські війська цьому процесові?
Так, вони намагалися перекрити всі шляхи доступу до траси, доступу до Бахмуту. Проте завдяки нашим частинам, завдяки нашим підрозділам і е, бойовим, і артилеристам, які вели е, таку агресивну контрбатарейну боротьбу і не дозволили ворогу взяти під постійний контроль всі, всі шляхи доставки, завдяки нашим розвідникам, інженерам, логістам, у нас є можливість зараз поставляти в Бахмут боєприпаси, амуніцію, медикаменти, продукти, і є можливість забирати звідти наших поранених.